Алілуя, алілуя, алілуя.
Станьмо побожно, вислухаймо святе Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: істинно, істинно кажу вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не приходить, але прийшовши від смерті до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так дав Синові мати життя в самому собі і дав йому владу і суд творити, бо він Син людський. Не дивуйтесь цьому, настав час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто творив зло, у воскресіння суду. Я нічого не можу творити сам від себе, як чую, так і суджу, і суд мій праведний, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господу помолимся.